Натхненного і благословенного дня четверга. Сьогодні четвер, а це означає, якщо чуємо, як діти кричать, щось там рахують свої рахувалки, то навчають нас вони, навчають нас діти. І буквально минулого тижня розказали мені друзі, як пояснювали Марічці, що наскільки Господь нас любить і як нас цінує. І розказали їй таку цитату, такий вірш із, здається, з книги пророка Ісаї, коли пророк говорить з точки зору Господа, що каже Господь, твоє ім'я записано у мене на долонях, буквально, твоє ім'я записано у мене на долонях. І ти розумієш, каже Марічка, як тебе Бог любить, що твоє ім'я, Він знає точно ім'я кожного, і твоє ім'я в нього на долонях записано. А Марічка ж розумна дівчина, як і наші діти всі розумні. І Марічка так собі думає, думає і каже, та що Бог наші імена записує в себе на долонях? Так. Вона така, йой, та які то у Бога пописані тоді руки, не? <laughs> Мені так сподобалося, які у Бога пописані руки, якщо <laughs> наші всіх нас імена у нього записані на долонях, уявляєте? Які в нього пописані руки? <laughs> Я собі так уявив, що у Бога руки такі, як чорні від татуйовок, від татуїровок, татуювання, всі у іменах. І, можливо, так і є. Або може він пише білим шрифтом, а може пише шрифтом тілесного кольору. Ні? Але так чи інакше, він вмудряється всіх нас знати по імені. Ні? І це вражаюче, бо знає кожного на ім'я. Твоє життя лише зачалося, твоє життя лише буде, а Господь тебе вже знає на ім'я. Господь вже знає, як тебе звати, ким ти будеш, ні? Ким ти станеш, як ти виростеш. Вже знає в кожен момент, коли тобі треба допомогти, коли тобі треба якогось дати ангела, коли тобі треба дати ще більше благословення. Неймовірно. І уявляєте, які в нього списані руки. Він кожного знає. Яка це честь, коли якась відома людина, там, не знаю, якийсь президент, якийсь політик чи якийсь там актор, співак, знає, ти його знаєш, і він знає тебе, правда? Я пам'ятаю, там хтось мені розказував за те, що він знає Славка Вакарчука із «Океана Ельзи». І як це файно, він десь до нього на каву заходив. Я знаю, ну, файно, справді файно, непоганий співак. Але це важливо є, коли ти пишаєшся цим. Ні? Або там хтось мені писав, що моє ім'я є записано на Говерлі. Уявляєте, гора Говерла, я її вчора бачив, найвища гора України, і там твоє ім'я. Ні, тут був Василь. Надіюся, ти не спортив, Василь, якийсь там краєвид або камінь фарбою, а просто там написав крейдою до першого дощу. Ні, тобто, бо чого? Ну, бо наші імена важливі, бо наші імена – це ми самі.
Це ми самі. І тому дітям з маличку треба про це наголошувати, бо це не жарти, це Слово Боже. Твоє ім'я записане в нього на долонях. І в нього руки пописані, бо він знає кожного. Бо він кожного творить із лона матері. Ні? І це так вражаюче, хтось мені колись сказав таку думку гарну, мене це так гріє, що коли твоє ім'я, коли лише виникло в нього в думці, коли твоє життя лише зачалося, то Бог, не як справжній батько, як справжній тато, бігав по хмарам і хвалився ангелам. Що ангели, дивіться, почалося життя такого неймовірного чоловіка, такої неймовірної жінки, такої неймовірної дитини і називає твоє ім'я. Так, так, саме твоє, бо твоє знає на пам'ять. Давайте зробимо такий невеличкий флешмоб, запишемо імена тих людей, трьох людей, які для вас найближчі, або трьох людей, які вам одразу прийдуть на серце. Чому? Для того, аби імена були написані, згадані, аби пролунали. А я обіцяю, що за кожного буду ставити сердечко і лайк, і кожного благословлю по імені. А якщо не будете соромитися, то напишіть і більше імен. Дай Боже. Тому будьте благословенні, пам'ятайте, що ви цінні у Бога, ваше ім'я цінне. Марічко, пам'ятай, що Бог тебе любить. І пам'ятайте, що у Бога списані обидві руки нашими іменами. У нього списані всі руки. Слава Богу! Також дякую, бо сьогодні ми взяли участь у купівлі ще одної машини для наших хлопців, рівно 30 тисяч гривень із цього нашого фонду для перемоги. Пригадую, що збірка триває, хто бажає приєднатися, взяти участь на підтримку армії, військових, на підтримку переселенців і на підтримку людей, які сьогодні є в потребі, то описи всіх карток є у посиланні під відео. Будьте благословені, дякую за спільність, пам'ятаємо наші імена і майтеся файно. Мир вам!